Кременчуцька медична галузь продовжує отримувати нові прилади та інструменти. Сьогодні до першої міської лікарні благодійники передали спеціальний магніт, який дозволяє видаляти металеві уламки із тканин ока. Цей інструмент кременчуцького виробництва, і наразі їх виготовлено вже більше п'ятдесяти. Розробники діляться, що після двадцять четвертого лютого дуже хотіли зробити свій внесок у перемогу України. І після запиту від лікарів Кременчука одразу приступили до роботи.
дев'яносто сім відсотків уражень під час військового стану – це саме осколкові поранення, і є необхідність видалення таких елементів з тіла людини, ну, а в цьому випадку з очей.
Спочатку ми зробили набагато менший у діаметрі і з слабішими магнітами. Провели дослідження і побачили, що треба трошки збільшити магнітну силу. Поставили більш, більшого діаметра магніти, отримали необхідну магнітну силу і вже прийшли до такого, до такої конструкції. Прилад складається з трьох частин. Це саме неодимові магніти, потім рукоятка і насадки з нержавічої сталі, з магнітної та немагнітної.
Раніше у першій міській лікарні для таких операцій використовували старий, великий і незручний магніт. Тому лікарі щиро радіють оновленню.
Це той, що подарили. Це е, важить, ну, мабуть, двісті грам, це три кілограма. Я навіть не можу сказати, якого це року. Це реліквія лікарні, це іспокон віков передається із рук в руки. Я хочу подякувати розробникам цього пристрою, тому що то, що полегшує роботу хірурга.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький подякував розробникам за такий потрібний прилад для медичної галузі нашого міста.
Дійсно, для роботи корисно це буде вашим лікарям, а хлопці зможуть удосконалювати, враховуючи ваші побажання і дійсно досвід практичного застосування цієї техніки. Дякуємо вам за це тоді. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.
У найближчому майбутньому цей прилад може стати обов'язковим для комплектації військового медика. Відповідні зміни в законодавстві буде просувати народний депутат України від Кременчука Юрій Шаповалов.
У нас є така компанія виробників, які можуть робити такі чудові речі, які допомагати будуть не тільки в мирному житті, а тим часом, коли в нас іде війна, це треба, я думаю, кожного лікаря, який на передовій, щоб він міг Дуже швидко зробити операцію, витягнути ті осколки, які спасуть життя може багатьом людям. Вони звернулися до Юрія Анатолійовича, щоб на Києві це можна було непосередньо через Верховну Раду розробити методички, щоб воно було на уровні.
Для роботи. Ні, в кожного має бути. Ми зараз просто побачили, як тактична аптечка західного зразка відрізняється від того, що було у нас.
Ну, да, да, да.
Висловили підтримку кременчуцьким виробникам щодо нових розробок і керівництво першої міської лікарні.
Сумісно ми робимо все, щоб перемога була як можна швидше. Я, як директор цього медичного закладу, хочу вам сказати, що у нас є невеличке, але є і реабілітаційне відділення. І тому ми готові стати для вас тою площадкою, на якій ви будете розробляти, проводити випробування своїх нових техніч-, технічних пристроїв. Тому дуже вам вдячні за все і завжди готові, завжди ми готові і раді будемо вам допомогти.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.